Всім привіт! Ви на каналі Український футбол. Перед переглядом ролику підпишись на канал та постав вподобайку цьому відео. Також не забудь залишити коментар. Це допомагає просувати український контент. Приємного перегляду. Дніпряни близькі до трансферу бразильського півзахисника Пеглоу. Вінгер Інтернасьйонала Пеглоу перейде в СК Дніпро-1 на правах оренди, повідомляє Гауча Зеро Гора. 21-річний бразилець підпише з командою Олександра Кучера угоду до кінця сезону, після чого дніпряни матимуть змогу викупити його. Вже найближчим часом гравець пройде медобстеження в СК Дніпро-1. Нагадаємо, Пеглоу може зіграти як в центрі півзахисту, так і на лівому фланзі. Виступав в оренді за Атлетіко Гойяньєнсе та молодіжку Порту. Зі збірною Бразилії у 17 виграв юнацький чемпіонат світу 2019 року, де провів 7 матчів і забив 3 голи. Трансфермаркт оцінює гравця в 1,8 мільйона євро.